сорок п'ять років – це той вік для жінки, коли е, починає згасати її репродуктивна функція. Але я хочу підкреслити, що вона тільки починає згасати. До речі, наші жінки і вік, середній вік менопаузи значно збільшився останніми роками. І в цьому тисячолітті в середньому в нашій країні настання менопаузи ми очікуємо не в сорок п'ять років, а в п'ятдесят п'ять, п'ятдесят два, п'ятдесят три роки. Це середній вік настання менопаузи у жінок-українок. І в зв'язку з цим, але вже з сорока п'яти років починаються зміни, які можуть призвести до новоутворень на, на рівні яєчників, на рівні ендометрію. Факторами ризику виникнення новоутворень, тобто онкологічних захворювань, є запальні процеси, це, знову ж таки, екологічні фактори, хронічний стрес, це наявність абортів впродовж репродуктивного життя. І, звісно, що всі ці фактори можуть впливати і призводити до онкологічних захворювань. Велике значення в генезі цих захворювань мають також генетичні фактори. Тобто ці захворювання можуть передаватися ну, спадково від матері, а також від по лінії батька таке ж теж можливо. Тому при зборі анамнезу, при, при зустрічі жінки з лікарем, вона повинна обов'язково розповісти, якщо такі випадки були в їх сім'ї, у її найближчих родичів. Звісно, що в цьому віці змінюється гормональний стан, і це теж є причиною для розвитку певних захворювань. Тому в першу чергу ми вивчаємо функцію яєчників, на якому вони етапі. сорок п'ять років, до речі, вони можуть працювати майже так само, як і у жінки в нормальному репродуктивному віці, і не мати жодних змін. Тобто відбувається фолікулогенез, росте фолікул, в середині цикла ми маємо овуляцію, вихід яйцеклітини, ендометрій розвивається нормально. І при такій ситуації ми говоримо жінці, що вона ще знаходиться в репродуктивному віці, вона може бути вагі-, вона може завагітніти, тому вона повинна відповідно користатися сучасними методами контрацепції, запобігати вагітності в тому випадку, коли вона не хоче її мати. Якщо ж вона націлена мати дитину, ми повинні попередити про ризики, які, е, може, можуть У дитини, в здоров'ї дитини в зв'язку з її віком. Але є різні життєві ситуації, і ми розуміємо, що в світі є багато прикладів, коли жінки вже і в п'ятдесят років інколи народжували дітей і вагітніли вперше, але, звісно, що до цього ми не будемо призивати, тому після сорока п'яти років жінки повинні знати, що вони теж мають відвідувати гінеколога не рідше, ніж один раз на рік. Якщо є в них якісь фактори, які, про які вони знають, то лікаря треба відвідувати частіше, один раз на півроку. Скринінг в цьому віці гінекологічний заключається в тому, що жінка обов'язково повинна пройти гормональне обстеження, в першу чергу на основні гормони, які ми вивчаємо на рівні гіпофіза, гіпоталямуса, яєчників, наднирників. Ми обов'язково враховуємо функцію щитовидної залози. Я не буду зараз говорити науковими термінами, але всі ці гормони можна здати один раз на рік і вивчити, що ж відбувається. Чи буде жінка далі продовжувати е, жити в тому ж самому режимі і на тому ж гормональному рівні, як і раніше, чи її функції гормональні вже почали потроху згасати. І таким чином, з сорока п'яти років ми обов'язково повинні вивчати онкологічні фактори. Є дуже багато біохімічних маркерів онкологічної настороженості по відношенню до молочної залози, матки, яєчників. Всі ці фактори теж вивчаються лабораторно. Тобто для цього жінці потрібно здати аналіз крові з вени. Крім того, обов'язкове цитологічне обстеження шийки матки. Це мазок, який нам показує якість клітин циліндричного епітелію шийки матки і плаского епітелію поверхні вагінальної, вагінальної частини шийки матки. Обов'язково ми повинні пам'ятати, що на першому місці серед всіх онкологічних захворювань саме онкозахворювання молочної залози. Тому після сорока п'яти років жінка обов'язково повинна пройти таке дослідження, як мамографія. Це вивчення стану молочної залози за допомогою рентгенографічних методів. Під час такого дослідження ми можемо знайти захворювання на ранніх стадіях, коли величина вузлів пухлин не більше одного сантиметру, а інколи і декілька міліметрів. І звісно, що на таких стадіях жінку легко направити на дообстеження, видалити, пролікувати консервативно і привести її в той стан, який допоможе їй залишитись здоровою і залишити їй якісне життя.
Е, Тому я вважаю, що е, такі дослідження мають відбуватись. Вони, вони, е, дослідження в, для жінок в клімактеричному періоді постійно в усьому світі е, стоять на першому місці в галузі саме гінекології, ендокринної гінекології. Тобто ці процеси ще до кінця не вивчені. І кожного року можуть з'являтися нові методи дослідження. Контрацепція – це теж дуже важливий момент для жінок після сорока п'яти років, і жінка повинна пам'ятати і обирати для себе саме той метод контрацепції, який допоможе зберегти її здоров'я. Інколи цьому допомагають гормональні контрацептиви. Вважаю, що в такому віці бажано відмовитись від, наприклад, таких методів, як звичайні внутрішньоматкові спіралі. Тобто це, від цього методу контрацепції бажано відмовитись, тому що такі спіралі можуть навпаки провокувати розвиток саме онкологічних захворювань. А все останнє можливо і повинно застосовуватися парою індивідуально за їх особистим вибором.